І словом, і ділом жителі двох сіл Лебединщини вирішили допомогти українським військовослужбовцям, які відстоюють незалежність і територіальну цілісність України на Сході. Селяни зібрали продукти харчування і теплий одяг, а ще написали листи. Що бажали солдатам, знає Анна Книж.
Ідея допомогти захисникам на Сході з'явилася спочатку в одному селі і швидко розійшлася поміж сусідами. І ось вже мешканці Ступок і Доценківки спільно збирають теплий одяг, консервацію, овочі з власних городів. На пропозицію пристали всі люди, не відмовилась жодна сім'я, говорять активісти.
Свитера.
Свитера.
Да. Носки, свитера, тут комплект спецодежды есть. І оце письмо. Ми, мешканці невеличких хуторів Ступки, Доценківка Лебединського району, надсилаємо допомогу, яку зібрали від щирого серця.
Это помощь, это капля в море по сравнению с тем подвигом, который совершают бойцы наши каждый день.
Щоб доставити зібране за призначенням, ініціативна група звернулася до громадської організації «Комітет національної безпеки» та обласних міліціянтів. Разом із харчовим вантажем передали воякам теплі слова.
От всей души, чтобы ребята вернулись домой живыми и чтобы все было у них хорошо.
За що вони погибають, це взагалі неізвісно. Воюють, воюють і нема ніякого толку.
Синочки, вертайтеся побистріше, щоб все закінчилося.
Хлоп'ятка, дай Боже вам і сили, здоров'я, щоб ви кріпли.
Віддячили й активістам за активну громадянську позицію та матеріальну підтримку військовослужбовців.
Дозвольте подякувати вам за вашу підтримку від начальника УМВС. Вручить дану подяку.
Жителям сіл пообіцяли, що їхня допомога якнайшвидше потрапить за призначенням у місця дислокації зведених загонів УМВС у зоні АТО.
Перемога буде за нами.
Анна Книж, на часі новини.